Коли я йшов на БЗВП, мені вже було 55 років. На полігоні у нас було 32 вправи. Тобто за 2 місяці ми відстріляли десь біля 1000 набоїв. Займалися штурмами, займалися переправами. Цілий день у нас був розписаний по хвилинах. Ну, можу сказати так, що за 2 місяці я втратив в вазі десь 10-12 кілограм. І це так всі. 2 місяці – це, мабуть, мінімальний термін, щоб людина підготувалася. По-перше, з нами працювали бойові сержанти, ті, які пройшли досвід уже бойових операцій. Саме головне – фізична підготовка. Треба налаштовувати себе, що там 2 місяці ти будеш, це не твоє цивільне життя, коли ти з роботи на роботу, додому прийшов на диван. Це кожний день фізичні вправи, фізо, здача заліків, це різні вправи, це навантаження. Тому саме головне – це готуватися до фізичного навантаження.